Привіт! З тобою Таня Крила. І сьогодні ми зробимо медитацію «Я повертаю собі силу» для тих, хто почуває себе дуже-дуже недобре. І так, сядь зручно, закрий очі, спина рівно, зроби три глибоких вдихи і повільних видихи. Вдих і видих. Видихай все, що тобі заважає. І ще раз вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Уяви, що ти стоїш босоніж на землі. І під твоїми ногами тепла, м'яка, підтримуюча земля. Вона приймає тебе. Вона не вимагає нічого. Вона просто є. І зараз відчуй, як із кожним вдихом ти забираєш свою силу назад. Із усіх ситуацій, де тебе не чули. Із усіх моментів, де ти була змушена тягнути більше, ніж ти могла. Із усіх ролей, де ти втрачала себе. Ти повертаєш свою енергію назад до себе. І роби глибокий вдих і повертай собі свою енергію. Ще раз глибокий вдих. Уявляй, як вона розтікається по твоєму тілу, наповнює тебе. Ще раз вдих. І це світло, воно розливається по шиї, плечах, по руках, по животу, по ногах. І подумки проговори собі. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі відновитись. Я центр свого Всесвіту. Моя енергія повертається до мене. Я вдихаю силу. Я видихаю втому.
І уяви, як це світло в тобі, воно тепло розливається по тілу, воно як джерело, яке ніколи не згасало. Воно просто чекало, поки ти згадаєш про нього. І це світло розливається по твоєму тілу все більше і більше. Ти відчуваєш його в собі, і це тепло. Це твій ресурс. Він завжди з тобою. І ти можеш завжди приходити сюди будь-коли, зупинитись на п'ять хвилиночок для того, щоб його повернути собі. І зараз просто дихай. Уявляй це тіло і світло всередині. Побудь в цьому моменті. Зроби три глибокі вдихи, повільних видихи. І коли ти будеш готова, відкривай свої оченята. Ти вдома, ти всередині себе. З вами була Таня Крила.